Херсонцям варто налаштовуватись на здорожчання проїзду у маршрутках. У стінах міської ради знову заговорили про необхідність перегляду тарифів. За словами перевізників, підприємства працюють фактично у збиток. Наразі вартість квитка не покриває вартості послуг.
Все зависит, конечно, от маршрута, от длины маршрута, какие накладные расходы несет транспорт. Поэтому определяется тариф. Самый, который у нас короткий маршрут, это у нас шестой маршрут. И мы считали себестоимость проезда на нем 5 гривен 75 копеек.
При нинішній ціні проїзду у 3 гривні не завжди вдається окупити навіть витрати на паливо, зазначає директор комунального підприємства «Херсон Комунтранссервіс» Олександр Васильєв.
Пенсионное удостоверение. И на основании на полтора месяца мы всего, мы заработали, будем так говорить, у нашем. Я вам сейчас приведу маленький пример с 10
Як приклад, він наводить маршрут номер 3, на якому довжина одного рейсу складає 52 кілометри. Аби пройти коло автобусу знадобиться 9 літрів палива.
Это надо 180 гривен потратить только на солярку. Ну, разделите на 3, это 60 человек надо провести, это только отбить солярку. Полная загрузка эталона, сидячие и стоячие, это 45-50 человек. В одну сторону едет, он даже не отбивает то топливо, а надо еще и зарплата, и налоги, и запчасти.
Мова про диференційовану оплату проїзду, як у багатьох містах України, поки що не йде. Оптимальний тариф, який би не надто вдарив по гаманцях херсонців та більш-менш влаштував перевізників – 4 гривні. Однак навіть приблизної дати підвищення вартості проїзду у маршрутках не називають, оскільки немає однозначної позиції.
Знаю позицию городского головы, он против повышения тарифов. Члены исполкома разделились. На сегодняшний день большинство членов исполкома не поддерживают идею о повышении до 4 гривен. А дальше поживем, увидим.
Наразі справа лише в тому, скільки ще вдасться відкладати питання підвищення тарифу у довгий ящик, адже без таких непопулярних кроків перевізники не матимуть можливості утримувати, а тим більше розвивати підприємства.
Поэтому если в ближайшее время не будет изменения тарифа, ну, я думаю, никаких новых автобусов ожидать у нас на наших маршрутах не стоит. Ну, представьте, 1,5 миллиона стоит автобус. Вот как его купить?
Нагадаємо, останнє подорожчання оплати за проїзд у комунальному транспорті відбулось улітку 2014-го. Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Плюс».